Я Оксана, медіум та провидиця. Моя доля – бути провідником між світами. З раннього дитинства я відчувала присутність тих, кого вже немає серед нас. Спершу це лякало, та з часом я навчилася слухати. Духи говорять не словами, а вібраціями, образами, знаками. Їхні послання не для страху, а для розуміння. І сьогодні я готова поділитися з вами однією дуже особливою розмовою. Це сталося нещодавно, коли я проводила нічний ритуал спілкування зі світом тіней. Повітря в кімнаті раптово стало холоднішим, а свічка біля вікна затремтіла і заплакала воском. Я відчула – приходить хтось сильний духом, хтось, чий голос не зламали навіть смерть і роки. І коли я запитала «Хто ти?», у свідомості чітко прозвучало ім'я – Валерія Новодворська. Її енергія була яскравою, рішучою, трохи саркастичною, але водночас сповненою болю за людство. Я спитала її про головне питання, яке хвилює кожного українця. Коли закінчиться війна в Україні? Дух Валерії трохи помовчав. У просторі навколо мене виникли образи, перші жовті листя, хмари над старими європейськими будівлями, підписи на документах, рукостискання в темному залі. Вона відповіла не одразу словами, а образом осені. «Восени 2025 року», – нарешті сказала вона. Це буде не гучна перемога, не салюти і фанфари. Це буде мир, вистражданий і вистражданий з обох боків. Я спитала, чи це буде справжній кінець? Вона усміхнулась крізь тінь. Це буде початок кінця. Після підписання важливих паперів не все завершиться миттєво, але нарешті почне затихати. Мир прийде не через зброю, а через виснаження і через те, що народи більше не зможуть не слухати своїх мертвих. Ми, духи, теж частина цього процесу. Перед тим, як піти, Валерія залишила мені фразу, яку я маю передати всім. Свобода – це не подарунок, це вибір. Ви обрали її. Тепер вона прийде, бо ви не здалися. І вона зникла, залишивши по собі тишу, ту особливу, яка буває після правди.